В ньому є творчість, є геній, а вже на етапі виконання. Але якщо нема логістики, технологій, організації, то цей геній ніколи себе не може проявити.
Якщо таки так, що теж не виключено, то що це за мир? Це мир по реальній лінії фронту з відповідними гарантіями там певних країн, які будуть поширюватися на контрольовану нами територію. Чи це взагалі що?
Да це ніщо. Це може бути дважды два – вісім, а може бути відповідь, я не знаю, яка завгодно.
От Орбан каже вже не вперше, що наступний рік або буде припинення, або котрась зі сторін буде знищена. Це таке викручування рук Зеленському, щоб він погоджувався на будь-що, а щоб потім його звинуватити, якщо він не погодиться в зриві миру.
Всі розмови про мир – це просто відволікання уваги.